Російські війська продовжують лізти на Авдіївку. Це місто – один з останніх укріпрайонів Зе Ес У на старій лінії фронту часів АТО дві тисячі чотирнадцятого року. Четверту добу поспіль там тривають запеклі і безперервні бої. За інформацією очільника міської військової адміністрації, окупанти гатять з усього, що у них є. Штурми не припиняються ні вдень, ні вночі. У ніч на тринадцяте жовтня росіяни обстріляли Авдіївку, ймовірно, фосфорними боєприпасами. Їх використання заборонене Женевською конвенцією. На відео видно, як місто вкриває сріблястий дощ, який світиться. Це не перше використання окупантами фосфору. Зокрема, під час штурмів Бахмуту вони, по суті, спалили місто за допомогою фосфору. За період активного наступу біля Авдіївки війська Р Ф, ймовірно, втратили бронетехніки у кількості щонайменше батальйонного тактичного угрупування, пишуть аналітики. На відео, знятому українськими воїнами, видно, як колони техніки ворога, що сунуть на Авдіївку, перетворюються на купу брухту. За останні три дні російські сили захопили чотири з половиною квадратні кілометри території з різних напрямків навколо Авдіївки. Нині ворожі війська перебувають на відстані трохи більше трьох кілометрів від дороги української лінії зв'язку, повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми оцінками, станом на дванадцяте жовтня російські війська не забезпечили серйозного прориву під Авдіївкою і навряд чи відразу відсічуть українські сили у місті. Ситуацію біля Авдіївки станом на вчора показано на карті Deep State. Серед змін ділянка, обведена чорним пунктиром, перейшла в сіру зону. Ділянка, обведена червоним, в зону контролю росіян, пише журналіст Роман Шрайк. З усього видно, що ворог тисне на флангах, намагаючись створити котел. У захопленні чи оточенні Авдіївки росіяни бачать знакову перемогу, пояснив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Якщо на момент початку широкомасштабного вторгнення Авдіївка розглядалася ворогом як щось незначне, то сьогодні захоплення або оточення міста для нього чи не найбільше, що він може досягнути на даному етапі.